Хто з українців зможе жити безкоштовно в ЄС? Нові правила з 1 листопада 2025 року. Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, посилання в описі та у шапці профілю. Там актуальні новини для вас. Підписуйтесь. З 1 листопада 2025 року уряд Польщі запроваджує нові правила щодо надання безкоштовного житла українським біженцям. Відповідні зміни передбачено спецзаконом, ухваленим Міністерством внутрішніх справ та адміністрації Польщі. Згідно з новими вимогами, після цієї дати поселення до центрів колективного розміщення буде доступним лише для представників соціально вразливих груп. Решта громадян України повинні будуть самостійно орендувати житло. Польща прийматиме українців до державних центрів розміщення лише до 31 жовтня 2025 року. Після цього програма безкоштовного проживання поступово згортатиметься. Водночас залишаються винятки. Проживати та харчуватися у центрах і надалі зможуть пенсіонери, жінки від 60 років і чоловіки від 65 років, які вже отримують пенсію, люди з інвалідністю середнього або тяжкого ступеня, багатодітні родини. Для цих категорій передбачено щоденну грошову допомогу у розмірі 15 злотих, що покриватиме базові витрати на проживання та харчування. Як пояснює польський уряд, нововведення мають на меті раціональніше використання державних ресурсів і спрямування допомоги тим, хто справді цього потребує найбільше. Українці, які перебувають у Німеччині, автоматично отримують статус тимчасового захисту. Після цього вони можуть подати заявку на отримання соціального житла. Як правило, перевага надається тим, хто вже певний час проживає у громаді, а також людям з інвалідністю, багатодітним сім'ям і пенсіонерам. На перший час українців можуть тимчасово розмістити у гуртожитках, шелтерах або готелях, однак такі варіанти проживання вважаються короткостроковими і не передбачають постійного перебування. Але, як ми казали раніше, з 1 листопада правила змінюються, тому що буде далі, невідомо. У Нідерландах житло для українських біженців надається за підтримки Центрального органу з прийому шукачів притулку СОА та місцевих муніципалітетів. Розміщення може відбуватися у двох форматах. Колективні центри прийому – це великі будівлі, переобладнані під житло, зокрема, колишні офіси, готелі, спортивні зали або спеціально зведені тимчасові притулки. Приватні домогосподарства. Багато нідерландських родин відкрили свої домівки для українців, часто за підтримки місцевої влади та благодійних фондів.
Водночас із 1 жовтня 2025 року Україні зросте вартість проживання в державних притулках із 105 до 244 євро на місяць. Уряд пояснює це кроком до вирівнювання умов проживання для всіх шукачів притулку, незалежно від його походження. У Португалії українці отримують тимчасовий захист і допомогу з розміщенням за участю служби у справах іноземців та кордонів і Інституту соціального забезпечення. На початковому етапі біженців розміщували у спеціальних прийомних центрах або готелях. Важливу роль у цьому процесі також відіграють неурядові організації та благодійні фонди, які допомагають знаходити житло у приватних помешканнях або надають місця у власних центрах розміщення. У Словаччині підтримка українських біженців із житлом здійснюється через мережу центрів первинного прийому та регіональних координаційних центрів. Тимчасове проживання надається у центрах колективного розміщення, притулках, гуртожитках або готелях, де зазвичай забезпечується базове харчування. Важливу роль у цьому процесі відіграють місцеві органи влади та волонтерські організації, які допомагають у пошуку та розподілі житла для переселенців. У таких країнах, як Італія та Іспанія, система надання житла для українців має свої особливості. Тут менше державного забезпечення через великі центри, натомість більше покладаються на місцеві громади, регіональні програми та неурядові організації. Це створює більше можливостей для пошуку житла, але й вимагає більшої самостійності від біженців. В Італії важливу роль відіграють муніципалітети та церковні організації, а в Іспанії – програми центрального уряду, які активно підтримуються регіональною владою та благодійними фондами. У більшості країн, незалежно від особливостей їхньої політики, розміщення сім'ї з дітьми, вагітні жінки, люди з інвалідністю та інші вразливі категорії населення зазвичай отримують пріоритетне право на житло та соціальну допомогу. На цьому все. З вами був канал «Українці за кордоном». Підтримуйте нас підпискою на YouTube канал та Telegram. Залишайте свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!